Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера.
Наш Господь – Бог радості та надії. Інформаційні лідери продають за допомогою заголовків, що лякають. Всі вони добре знають, що якщо заголовок говорить про скандали, катастрофи, звірства, то у них більше шансів заробити на інформації. Тому чим більше скандалів, чим більше змов, чим більше трагедій, тим краще для них. І лише дуже мало хто дає надію, тому що надія не так сильно приваблює. Чи можете ви уявити нашого Господа, який знає все це найкраще, ніж будь-хто інший, проте намагається привести нас до миру і надії? У мене таке відчуття, що ми всі настільки захоплені подіями цього світу, що тільки-но знаходимо час прибирати у себе вдома, не кажучи вже про те, щоб перебувати з Ісусом. Однак Бог дарує нам благодать, і варто лише на мить зупинитися та подумати про нього, як він приходить. Наблизьтесь до Бога, то й Бог наблизиться до вас. Якова чотири вісім. Бог же надії нехай вас наповнить усякою радістю й миром у вірі, аби ви збагатились надією, силою Духа Святого. Римлян п'ятнадцять тринадцять. Ми потребуємо того, що може дати лише Він. Моя молитва сьогодні. Господи, Ти Бог надії, Ти Бог радості, Ти Бог миру. Господи, я хочу бути сповненим надією. Наповни мене силою Святого Духа, аби я міг мати все, що можеш дати лише Ти. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.